Громадськість проти колишніх правоохоронців.
Мова йде про кандидатури у комісію, що займається відбором та просуванням по службі нових поліцейських.
Кандидатури мали обговорювати в облраді. Зберегти весняні квіти.
Щоб не зривали ну, первоцвіти.
Сумські школярі провели екоакцію. Віденський бал.
Танцювати під оркестр – це зовсім інша справа, аніж під музику.
Як танцювалося сумчанам. Тільки найголовніше про п'ятницю дізнаєтеся далі. Починаємо новини на часі. Я вас вітаю. Громадськість проти колишніх правоохоронців, зокрема у складі комісії з відбору на роботу нових поліцейських. Сьогодні в обласній раді мали обговорювати кандидатури від громадськості в таку комісію. Втім, до поіменного списку так і не дійшли. Зачепилися за прозорість самого процесу.
Громадскость ни ухом, ни рылом об этом не знает. И вы не позаботились о том, чтобы она узнала. Вы спросили, что вы должны сделать, и теперь, спасибо за предложение, это пошел нафиг, да?
Комісія розглядати це питання вирішила наступного разу.
Будемо розглядати 23 числа. На сайті буде вивішен час, коли буде засідання комісії.
Мова йде про кандидатури у комісію, що займається відбором та просуванням по службі нових поліцейських. До її складу за законом мають увійти 5 осіб. Одного визначає міністр внутрішніх справ України. Це має бути людина не з числа поліцейських. Другого визначає представник керівника поліції. Ще одного визначають місцеві правоохоронці. Та двох має запропонувати громадськість. Останніх обирають депутати обласної ради більшістю голосів на сесії. Кілька фракцій назвали своїх висуванців. Усі вони – депутати обласної ради. Солідарність пропонує Анатолія Річкаля, «Батьківщина» – Юрія Клименка, «Свобода» – Сергія Кузька. Радикальна партія вагається між Едуардом Пінчуком та Ігорем Науменком. Решта фракцій іще не визначилася.
Серед тих, хто були озвучені як депутати, як кандидати от в цю комісію від депутатського корпусу, я знаю тільки Річкаля Анатолія Яковича, і я сказав вже по ньому, що я б не рекомендував би, щоб бувші співробітники міліції були включені в комісію.
Взагалі-то представником громадськості повинен бути представник громадськості, по-перше. І ну, громадськість, наскільки я розумію, проти бувших працівників міліції, які своєю діяльністю, в принципі, нічого не показали.
Анатолій Якович Річкаль – це людина, яка раніше працювала в правоохоронних органах.
Тому вона дуже гарно орієнтується в тих процесах, які там відбулися. Він був виконуючий обов'язки голови Національної поліції. Він має величезний досвід у роботі в правоохоронних структурах.
Вважаєте ви себе представником громадськості, будучи пенсіонером МВС?
Я хочу сказати, що кожен громадянин і тим більше депутат має вирішувати долю майбутньої поліції. Якщо буде запропонована моя кандидатура, то я дам зрозумілу згоду, тому що все-таки дві вищі освіти системи МВС, досвід роботи.
Лампи розбрату. Керівництво обласної ради звинуватили у корупційних намірах. Начебто задумали придбати електричні лампочки за ціною значно вищою, ніж є насправді. Інформацію оголосив громадський активіст Павло Борисов учора на прес-конференції. Олена Адаменко з'ясовувала, хто і по чим може продати прилади для освітлення приміщень обласної ради.
По договору вона коштує 97 гривень. Ось, будь ласка, ця лампа, ось чек на 68 гривень. І вона, ми вже з вами бачимо, майже на 30 гривень дешевша. Сума договору, я вже казав, складає 99 тисяч 715 гривень. Я не можу казати, чи виконаний цей договір, бо це треба звертатись в управління казначейства, і чи реєструвався він там, чи не реєструвався, але те, що така попитка була це зробити, це факт. Сподіваюся, що ця оборудка не буде завершеною і гроші не будуть вкрадені.
Намір – це не є фактом, особливо фантазії пана Борисова. Якщо б у нас були придбані лампочки, вони були придбані по завищеній ціні, вони були б якось не так змонтовані, це все можна було говорити. А те, що пан Борисов щось там собі придумав, яке не має, ну тобто, ну будь-який договір він повинен бути підписаний, зареєстрований, проведений всі відповідні канцелярські щаблі. Це його особиста думка і, ну, фактично топорна робота по дискредитації обласної влади, яка бореться з корупцією, в тому числі з паном Борисовим.
Згідно з єдиним реєстром юридичних осіб, засновником ТОВ «Облатсервіс», фірми, яка пропонує обласній раді придбати ці лампи, є керівник міської організації Радикальної партії В'ячеслав Шапошник. У 2006-2009 роках він був головою обласної ради. Коментувати ситуацію особисто він не став, переадресував до представника фірми.
На мою думку, эти цифры.
Ви такі цифри подавали? Ваше підприємство подавало такі в обласну раду, такі пропозиції?
Я не могу сейчас об этом утверждать, потому что я не уверен. Я видел последний поданный документ, это вот этот. Он не соответствует совершенно тому, чего вы мне показываете. Вот этого поданного документа я не видел.
І додає.
Лампочки любые не относятся к регулируемому ценообразованию. Право продавца предложить купить продукцию по любой цене. Это прайс, это предложение к подписанию договора. Предложение, а не факт подписания договора. Да почем хочу, потом и предлагаю.
Олена Адаменко, Олександр Гордус, Сергій Мілевський. На часі новини.
Комунальному електроавтотрансу призначили нового керманича. Ним за розпорядженням сумського міського голови став Віталій Однорог. Тролейбусного начальника вже представили колективу. Громадський активіст Олександр Мироненко прокоментував інформацію про це кадрове рішення мера.
Пан Однорог є фактично темною конячкою, незрозуміло, що він буде робити, але той підхід, який він презентував, він є трохи поверховим, тому що, наприклад, він плутає прибутковість та дохід, він вважає чомусь, що якщо буде більше автобусів, то, відповідно, буде прибуток більший, хоча насправді автобуси дуже мають певну затратну частину, як і тролейбуси, і якщо не вирішити питання щодо їх рентабельності, то прибутку не буде. Питання також є в тому, як призначалося. Вважалося, що все ж таки буде розроблений якийсь план виходу з кризи цього підприємства, і потім буде призначений керівник на конкурсі, відкритому конкурсі. Але, як ми бачимо, положення про конкурс навіть не було прийнято, і одноособово мер міста призначає нового керівника, і трохи незрозуміло, чому так все ж таки сталося.
Як заявив міський голова, з трьох претендентів, які залишилися після оголошеного неформального відбору, Валерій Заїка, Роман Чесноков і Віталій Однорог, призначив того, за кого просили працівники підприємства.
Ну і було прийнято рішення все ж таки підтримати кандидатуру, яку мені запропонували, це Однорога Віталія Леонідовича, який сьогодні виконує обов'язки. Згідно процедури потрібно цю кандидатуру погодити з Міністерством інфраструктури і транспорту. То після того, як ми цю кандидатуру погодимо, вона буде вже призначена на постійній основі. Процедуру конкурсу – це рішення сесії, це розгляд, це мінімум 2 місяці. Ще 2 місяці залишати підприємство без керівника, я думаю, що на даний момент це неможливо.
Зазначу, Віталію Однорогу 45 років. На минулих місцевих виборах, за даними ЦВК, балотувався до Сумської міськради від партії простих людей Сергія Капліна. Допоки є помічником народного депутата України Олександра Сугоняки. Засновник, а з лютого 2014 року керівник приватної фірми «Канон», яка займається правовою діяльністю.
Я открытый, прозрачный. А то, что презентовали, это пропозиции по поліпшенню. Потому что развернутый бизнес-план невозможно сделать без финансового аудита.
Коли дадуть гроші? Заводчани Сумського НВО продовжують чекати зарплату. Дехто вдається до крайнощів. Нагадаю, тиждень тому електрозварник 63-го цеху котельні північного промвузла Сумського НВО виліз на верхівку 150-метрової труби. Погрожував стрибнути, якщо йому не виплатять зарплати. З керівництвом НВО йому домовитися вдалося. Свої гроші чоловік отримав. Інші ж працівники чекають на виплату й досі.
На сегодняшний день выплачена вторая половина за декабрь месяц 2015 года. Значит, на сегодня опять создается задолженность по заработной плате 2 месяца, и практически каких-то перспектив впереди, которые бы Давали возможность трудовому коллективу надеяться на то, что будет работа, будет зарплата. На сегодняшний день нет.
Коментар керівництва Сумського НВО щодо погашення боргу по зарплаті заводчанам нам наразі отримати не вдалося, але ми готові надати для цього ефірний час. Бути екологічно свідомими і берегти природу. З таким закликом вийшли на вулиці учні однієї з сумських шкіл. Детальніше про еко-акцію дивіться в наступному репортажі.
З плакатами і листівками на проспекті Шевченка вишикувались кілька десятків четверокласників. Закликають перехожих зберегти у лісах і парках перші весняні квіти.
Нельзя в лісу рвати. О, закликаємо вас проявити екологічну свідомість, не нищити, не купувати. Так і зробимо, чесне слово.
Если мы будем так с ними обращаться, то они вообще исчезнут. И наши правнуки, я надеюсь, они даже не увидят эту красоту.
Я хочу, щоб люди не виривали цвіти.
А які саме квіти не можна зривати, знаєш?
Первоцвіти. Підсніжник, крокус, сон трава. Щоб не зривали ну, первоцвіти, а фотографували їх, ну, берегли природу.
Красою можна милуватися не тільки коли стоїть букетик квітів у нас вдома на столі, а можна просто з'їздити на природу, подивитися, сфотографуватися.
За збереження весняних квітів виступають не тільки школярі. Екологи спільно з поліцією зараз проводять операцію «Первоцвіт-2016». Згідно з законодавством, за незаконну реалізацію, а також придбання квітів, що занесені до Червоної книги України, порушнику доведеться заплатити від 1700 до 3655 гривень. До таких належать, зокрема, крокус, підсніжник, проліска дволиста. Продаж цих рослин, говорять в екоінспекції, в області практично не фіксують. Але зривати заборонено не тільки червонокнижні, а й інші дикорослі рослини.
Проліску, так само, як і котики, да, не можна продавати, бо це є порушенням. По-перше, це є порушенням Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення порядку придбання та збуту рослин.
Найчастіше ж на Сумщині затримують продавців черемші або цибулі ведмежої. Двох реалізаторів цієї рослини вже бачили цьогоріч на ринку громадські активісти, але екоінспекція не встигла зафіксувати ці факти. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.
Переможці відомі. У конкурсі молодіжних проєктів визначили найкращих. Учасникам конкурсу роздадуть 1 мільйон гривень. Комісія підтримала 24 громадські організації. Отримають фінансування 37 проєктів із 67 поданих. Серед них є ті, що комісія погодилася фінансувати частково. А 8 учасникам дали ту суму, яку вони просили. Гроші отримали такі проєкти. «Тут починається Україна», «Екстрім Саммер 2016», оздоровчий Краєзнавчий табір «Полісся. Наш край», ЗДЗ.UA, практична підготовка журналістів-початківців до реальної професійної діяльності, дитячий літній табір в місті Кам'янець-Подільськ, школа патріотів та естетизація в патріотичному стилі міст Шостка, Конотоп та Глухів.
Це не просто важливо, це дуже важливо. Я навіть не можу показати, як важливо, тому що всі поїздки, всі змагання, все, що проводиться в клубі, все лежить на плечах батьків. Плануємо вивезти 20 дітей віком від 8 до 14 років, показати їм красу України, в якій вони живуть, показати їм скельні масиви Кам'янець-Подільська.
Один із проєктів, який у них зайняв, взагалі, який зайняв перше місце для всіх членів конкурсної комісії, він був на першому місці, це проєкт «Тут починається Україна», який полягає в розфарбуванні зупинок шляхом проведення конкурсу ескізів спочатку, а потім розфарбування автобусних зупинок в селі Великописарівського району.
Захист проєктів тривав 2 дні. 21 член комісії свої оцінки за проєкти ставили після кожного дня окремо. Після першого ж дня виникли питання не тільки до учасників, але й до представників комісії.
У нас виявилося, що три протоколи, які були в депутатів Сумської обласної ради, у них ну, були ну, якось так, знаєте, зовні синхронні оцінки по деяким проєктам. Деякі проєкти повні нулі, деякі проєкти там максимальна кількість балів. Ми зібралися зранку на наступний день і просто у них запитали. Ми знайшли, знаєте, конструктивне русло, трошки вони переробили там за результатами першого дня свої протоколи, і за що їм дякую. І в другий день у нас таких питань власне, не виникало.
Суми долучилися до всеукраїнського флешмобу залізничників на підтримку Надії Савченко. Одночасно гуділи потяги по всій території України, а на перони своїх вокзалів вийшли працівники залізниць. За інформацією прес-служби відомства, близько 300 залізничників висловились за свободу льотчиці. Як це було у Сумах? Дивіться далі.
О 14-й працівники Сумського вокзалу вишикувались на пероні із написом «Свободу Савченко», аби підтримати українську бранку.
Ми з нею солідарні, що ми за неї переживаємо.
Треба її підтримати морально. Дівчина страдає там так ні за що. Ми повинні всі дружно її підтримувати, всім колективом.
Сумчани, що стали мимовільними свідками акції, ідею підтримали.
Суспільність треба, щоб звертала увагу, да і все, на це. Щоб вони були в курсі справи, що вона не брошена, що вона не сама, що її підтримують.
Хай випускають її швидше. Ну, от хоч водички, ну скільки вона тут протягне.
Флешмоб на підтримку Надії Савченко організувала Укрзалізниця. Потяги по всій території України мали загудіти одночасно о 14-й. Така підтримка пов'язана ще й з тим, що Надія починала свою кар'єру працювати військовим залізничником. Вона була радистом. На сумському пероні поїзд Харків-Ужгород гудів, прибуваючи за розкладом о 14:27.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Диво паперове. У Сумах привітали переможців дитячої виставки конкурсу. Оцінювали роботи в техніці оригамі, скрапбукінг, декупаж та витинання. За що та чим нагороджували – далі.
Цю вазу для конкурсу за один місяць зробила восьмирічна Аліна.
Ваза рожево-синього кольору, квітки ромашки. Я дізналася від вчителя. Вона нам зателефонувала і сказала, що я зайняла друге місце.
Я користувався голкою, щоб зробити дирочки, лаком покрашав і золотою пилью украшав.
А таку паперову хатинку разом з мамою робила Марія.
Мені дуже подобається творчість. Я люблю це робити. Я дуже старалася, і мені за це дадуть подарунок.
Ми разом з нею думали, з лозини ми вже плели, з кольорової бумаги ми робили. Ми хотіли зробити те, що ми ще не робили. Пап'є-маше ми ще не робили, тому вона каже, давай попробуємо це.
Конкурс-виставку у Центрі наукової творчості влаштовують п'ятий рік поспіль. Цьогоріч роботи у семи номінаціях. На розгляд журі подали близько двох сотень робіт. Зараз призи отримують 54 переможці із трьох вікових категоріях від 6 до 18 років. На виставці роботи учнів з 31 школи міста. Привітали школярів концертом. А після подарунками.
Перше, крім грамот, спонсори нашим діткам приготували такий подарунок, як студентські картки, за якими можна буде за якимись там знижками піти кудись в розважальний центр.
Робіт дуже багато, номінацій всього 7, от поділіть кожній номінації практично по 30 робіт, буває навіть до 50 робіт. Тому оцінювати дійсно важко. Роботи всі цікаві, творчі, красиві.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Віденський бал у Сумах. Традиційні для серця Австрії танці всьоме були і в обласному центрі. Бал відбувся у театрі імені Щепкіна. Цього разу вже за традицією дебютували 10 танцювальних пар. Окрім них підкорювали паркет більше 120 пар сумчан. Чи вдалося їм це, я бачила особисто, тож репортаж дивіться далі. Вальс, полонез, падеграс та полька. Саме такі танці у стилі 19-го сторіччя цього вечора були на паркеті. Дебютанти ж готувалися до балу протягом місяця. Всі відвідали школу гарних манер. Їм довелося відвідати курси зі стилю та етики. Дівчата вчилися візажу та флористиці, а хлопцям довелося постріляти з луку.
Ось, наприклад, ви можете побачити моє творіння на майстер-класі з флористики. Тобто дівчата-дебютантки власноруч робили бутоньєрки для балу, що стали однією з головних наших прикрас.
Кожен з тих, хто прийшов на бал, витримав дрес-код вечора. На дівчатах довгі вечірні сукні та зібране волосся. У смокінги або костюми з краватками чи то метеликами вдягнуті хлопці.
Навчимося нарешті танцювати вальс. Ну, я вмію танцювати. Діму навчимо, Діму навчимо. Ну, це все-таки благодійний бал, зробимо пожертву від серця до серця і просто отримаємо хороший настрій.
Відкривали бал за традицією кожного віденського балу дебютанти.
Я впевнена, що все вийшло. Дебютанти – це мій профіль. <laughs> Вони готові, вони щасливі, задоволені. І це, я думаю, ви самі побачите. А очікування, в першу чергу, для мене важливо це позитивні емоції та відгуки наших відвідувачів.
Глядачі побачать, наскільки ми старалися. От, але танцювати під оркестр – це зовсім інша справа, аніж під музику. Тому сподіваюся, що ми якось зорієнтуємося.
Ну так, ми будемо старатися як викластись на повну, настільки, наскільки ми можемо.
Віденський бал 2016, як і попередні, благодійний.
Цього року ми продовжуємо гарну традицію акції «Серце до серця» всеукраїнської, яка незабаром буде стартувати 4 квітня. І вже зараз ми проводимо благодійний бал в рамках акції «Серце до серця». Збираємо кошти для дитячої обласної клінічної лікарні, відділення неонатології.
Усі гроші, зібрані на балу, підрахують та одразу передадуть до обласної лікарні. Юлія Марковська, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини. На цьому у нас все. Якщо у вас є історія, якою ви хочете поділитися, телефонуйте нам. Номер редакції 3 сімки 3 четвірки. Гарних вам новин і вихідних. Побачимось на ЮА Суми.